Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, сьогодні особливо важлива подія – свято останнього дзвоника. Цей навчальний рік був для всіх нас непростим, адже ми знову провели його в умовах дистанційного навчання. Але попри всі виклики, разом ми подолали труднощі, навчилися новому, стали сильнішими та більш згуртованими. Дякуємо вам, дорогі діти, за терпіння, наполегливість і бажання вчитися, незважаючи на обставини. Велика подяка вчителям за витримку та відданість своїй справі. І, звісно, батькам за підтримку своїх дітей у цей непростий період. Особливі слова сьогодні нашим випускникам. Для вас сьогодні дзвонить останній дзвоник, але попереду нові горизонти, нові мрії та можливості. Нехай дорога у доросле життя буде світлою та успішною. Бажаємо всім доброго літнього відпочинку, міцного здоров'я та нових сил для майбутніх звершень. Зі святом всіх! Зі святом останнього дзвоника! Любі мої діти, я не чарівниця, я лише вчуся, але в останній день занять перед канікулами можу зробити так, щоб ви на хвилиночку побували у рідному ліцеї.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, Школа, перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най.
Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими.
На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.